Вітаю всіх. І так, я бачу реакцію вашу щодо Покровська. Послухайте, якщо там випадають карма, кармічні події, це абсолютно те, що ми повинні пережити. Не треба розгортати таку трагедію серйозну, тому що далі будуть інші події. Чомусь ви бачите тільки один сценарій, один єдиний і більше нічого. Справа в тому, як ми мислимо. А мислимо ми як? Негатив, негатив, негатив. Так не повинно бути. Я вам зробила багато розкладів, багато процесів очікуємо, і, він, і воно відбувається. Тепер в мене таке цікаве питання до колоди Фенікса, саме Фенікса, і колода Ленорман, але це оракул, Смарагдова ніч, де не тільки карти Ленорман, але й інші допоміжні. Я хочу подивитись двома цими колодами. Я їх обожнюю. Що буде далі? Тепер в мене питання таке сьогодні. До карт, до цих колод. Починаємо з Фенікса. Тепер Україна вже близька до закінчення війни. Україна вже близька до закінчення війни. Дивимось, що мені скаже Туз Пентаклів. Тепер увага, Фенікс. Ви бачите, яка краса? Ось такі ліси, відродження, оце руїни наші. І тут, що головне, території. Пентаклі – це земля матеріальна, території, питання в територіях. Зміни, смерть – це трансформації. Десятка кубків, трансформації загальні для нас. І лицар мечів – це рух. Рух. Саме рух, ми рухаємось. Войовничо, але рухаємось. Відлюдник, розумієте, блазень. Тут десь ми відмовляємось від чогось заради зміни ситуації. Це рішення для нас важливе через те, що ми не можемо по-іншому. Що вам сказати? Це важко, але це все впихнути в життя, як ви вважаєте. Д'явол. Не без цього. Чому? Тому що д'явол – це сутність війни. Д'явол – суть. Це ворог. І вісімка мечів далі. Це окупація. Ви бачите, жінка Фенікс, але вона в колі. Туз жезлів. Ось цей результат. Зрозумійте. Ми на шляху до цього. Що у нас на дні колоди? Рицар жезлів. Ми рухаємось до кінць... закінчення війни. Ми рухаємося в цьому напрямку. Питання в тому, який це рух. А рух важкий. Ви повинні розуміти, що це рух через болі, втрати, через оце все. Дійсно, всім добре не буде. Я вам це кажу не раз.
Ті, хто просто закінчує, закінчує припинення обстрілів, тил наш. Центральна Західна Україна. Якщо припинити обстріли, вони заживуть просто шикарно і спокійно жити. Далі, трошки ближче. Такі як Запоріжжя, Харків, Суми. Припинення обстрілів – це перше життя видихаємо. Друге – наступи нас цікавлять. Якщо ще ближче до фронту брати, ви ж самі розумієте. А починатися легко, легко буде з Західної України саме. Ну, по дальності від фронту. Я розумію, що многих бісить, що вони живуть. Вибачте. Але є питання в тому, що нам ніхто не забороняє туди поїхати і жити. Не забуваємо про це, будь ласка. Є територія і є географія. Географічно вони там далі. Поміняйте місцями Львів і Харків. Самі зрозумієте, що буде. Географію ми не пристрибнемо. Тепер давайте так. Ця колода Ленорман, Оракул. Оракул. Україна вже близька до закінчення війни. Що мені скаже ця колода? Наш тягар. Хрест. Час. Нам треба час. Труднощі. І захист. Тепер увага! Мені випало багато карт оракулу саме. Дві карти оракул і дві ленорманівські. Пояснюю, нам потрібен гарантії захисту. Зрозуміли? Що в нас? Нас з часом стане легше. З часом. Тут час випав. Втрати. Втрати постійно йдуть. Чому? Тому що по-іншому не буде. Розуміємо, правда? Букет. Ось вам радість, подарунок. Далі. Зірка, ну, також добрий. Початок нового життя. Ось ми куди вийдемо. А ми сюди вийдемо. Ми сюди вийдемо. Обов'язково. З часом. Нам на все потрібен час. З матеріальними втратами, збитками, з усім. Просто нам час необхідний. Не більше. Давайте враховувати це і розуміти.